Мені дуже страшно.
Доброго. Нема нічого боятися. Ми нічого не боїмося, все нормально. Ми розслаблені. Сьогодні ми дуже багато з чим попрацювали. Дуже багато сьогодні що визначили, що поспілкувалися. А зараз я вас веду трошки в регрес, щоб ви розслабили вашу свідомість. Ви будете бачити картинки.
<laughs>
І потім ми зараз позакриємо очі, коли відкриєте очі, ми спробуємо зайти на цвяхи і спробувати ту саму техніку саморегресу вже на цвяхах. Трошки, може так, щоб вам було зручненько. Зараз я трошки оп, от стоп. Закривайте очі і дихайте. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих, видих, вдих, видих. З кожним вдих і видихом ви розслаблюєтесь, ваше тіло, іде спазм з м'язів, відчуваєте легкість по всьому тілу. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. На рахунок три в вашій уяві ви представите, як ви знаходитесь перед ліфтом. І ви як готуєтесь увійти в ліфт. На рахунок три ви собі уявите це. Один, два, три. Ви бачите ліфт? Добре. А темно чи світло навкруги?
Трошечки темнувато, але це день, просто приміщення темне.
Добре. Ліфт відкритий.
Закритий.
Натисніть кнопку, щоб викликати ліфт.
Натиснула.
Зараз, коли я порахую до трьох, ви почнете спускатися вниз до глибин своєї підсвідомості.
На цьому ліфті?
Да. На рахунок три ви зайдете в ліфт і почнете спускатися донизу. Як спуститеся, скажете мені про це.
Добре.
Один, два, три. Заходьте до ліфту і спускайтеся.
Угу.
Угу.
Спустилися?
Угу.
Добре. Зараз на рахунок три. Ви опинитесь в тому місці, в якому буде дуже комфортно. Це може бути місце, котре ви вже знаєте, де ви були, природа, море, або місце, де ви ніколи не були. На рахунок три ви опинитесь в цьому чудовому місці.
Угу.
Один, два, три.
Угу.
Темно чи світло?
Світло.
Вам комфортно в цьому місці?
Так.
Добре. Давайте на рахунок три ви почнете наповнюватися енергетикою цього місця, щоб вам було так само легко, спокійно, ви відчували, що ви знаходитесь саме там. На рахуночок три почнете. Один, два, три. Починайте наповнення. Наповнити себе енергетикою. Ми заряджаємося позитивом, легкістю. Ми невісомі. Це дуже важливо. Коли наповнитеся, скажете мені про це. Добре. Зробіть вдих, видих. Запам'ятайте це місце. Потім, коли ми станемо на цвях, я вам скажу, і ви маєте перенестися саме до цього місця. Тобто ви будете знати, куди вам іти, вам вже не треба буде використовувати ліфт, ви вже в глибинах своєї підсвідомості. Ми зараз відкриємо очі, але потім ви так само закриєте і опинитесь саме в цьому місці. Можливо, в іншому, але будемо намагатися в цьому. Зараз відкрийте очі. Як ви зараз себе відчуваєте?
Добре.
Добре. З яким запитом ми будемо йти в цвяхи? Що ви хочете відпустити?
А, <clears throat> занадто негативне ставлення до чоловіків.
Добре. Негативне ставлення до чоловіків. Чи робило вам особисто біль чоловіки? Якусь біль, яку ви конкретно хочете відпустити, котру ви прожили?
Робили моїй мамі, і моїй сестрі, і жінкам навколо, особливо моїм рідним.
От, і відпускаємо цю біль, ту, котру пережили ви. Не загально, а ту саме, яку пережили ви. Цю саме біль. Спочатку спробуйте понадавлювати п'яточка і далі на пальчики. Одну ніжку. Спробуємо одну, да, трішки.
Ого!
Вони легенькі, ці цвяхи вони.
Ого!
Отак прям як масажик. Вперед, назад.
О, Господи!
Нічого.
О, Господи! Боже, допоможи мені!
Бачите, віра все ж таки є.
Ого, воно боляче дуже.
Треба, найголовніше, ми будемо дихати. Ми будемо робити вдих через ніс, видих через рот, дихати, вдих.
Вдихати. І в нас є запит. Ми хочемо позбутися, коли ми цю біль сприймемо, котра є, що таке відбулося, що таке може відбуватися, ми пропустимо її, і для нас вона вже не буде біллю, це не буде для нас біль.
Боже, це так боляче.
Попроминайте. Ми подивимося, скільки постоїте тут. А, перші хвилинки найважче, але потім ви починаєте дихати, розслаблятися і закривайте очі, і уявляйте собі одразу те місце, де вам було комфортно. Далі я вас поведу. Ви одразу переносите себе в те місце
Угу.
на початку. Добре. Не бійтеся. Так. Будемо розпочинати. Все працює. Поетапно ми будемо переносити одну ногу, потім іншу. Ми заходимо пропрацювати цю саму біль, котра є, котра залишилася у вас. Коли ви переносите, ви даєте опір, як вам зручно буде, на мої руки. Тобто опираєтесь прям сильно. Тобто даєте опору того, щоб ви змогли стати. Тобто не легенько, а сильно. Одну ніжку ставите, робите вдих і на видих ставите другу ніжку. І одразу починаєте думати про дихання. Не про біль, а про дихання. Що я маю дихати, вдих, видих. І прям дихати вдих, видих. Так.
Угу.
Не бійтеся. Біль тільки п'ятнадцять секунд сприймається. Одну ніжку ставимо.
Тільки п'ятнадцять секунд?
Ну, біль тільки сприймається, потім далі вже ми.
Дофантазовуємо.
Так.
Ага, зрозуміло.
Вдих. Добре. Дихайте вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, вдих. Видих. З кожним видихом намагайтеся відпустити всю ту біль, всі ті негативні емоції, що ви відчуваєте до чоловіків, що скривдили ваших близьких, вас. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Як ви себе зараз відчуваєте?
Погано.
Погане по тілу? Больно чи всередині?
Боляче.
Боляче, добре. Відпускайте цю біль, робите вдих і на видихі відпускайте її. Ви сильна. Ви можете це зробити. На рахуночок три уявляєте себе зараз в тому місці, де вам було комфортно. На рахунок три. Один, два, три. Дихайте.
Дихайте, продихайте. Вам комфортно в тому місці?
Не дуже.
Не дуже добре. Намагайтесь ту енергетику, та все забути про біль. Ви дихаєте. Дихайте, вдих, видих. Вдих, видих. Зараз я, це буде, щоб нам більше відпустити, на рахунок три. Ваша підсвідомість покаже нам найболісні, найболіснішу ситуацію, котра була у вас в цьому житті, пов'язана з гнівом до чоловіків. І ви побачите цю картину. Один, два, три. Темно чи світло?
Темно.
Темно. Ви пам'ятаєте цю ситуацію?
Ні, я її не малювала.
Добре.
І просто боляче.
Боляче на ноги чи боляче там?
На ноги.
На ноги. Відпускайте через цю біль, відпускайте ту біль, котра була там. Як ви зараз забуваєте ту біль, що є в ногах фізично, так само ви забуваєте про ту біль, що була у вас там. Ви сильна і ви можете її відпустити, цю біль, прожити її, відпустити. Дихайте вдих, видих. Дихайте вдих, видих. Намагайтеся себе збалансувати. Намагайтеся дихати, збалансувати і відпускати.
Я ненавиджу біль.
Дозвольте йому.
Ненавиджу відчувати біль.
Біль – це частинка нас. Біль лише дає нам імпульс, що щось відбувається не так. Ми маємо до болі ставитися як до нормального процесу, що в нас може бути, і відпускати його. Він не має нас тормозити, він не має давати нам дискомфорту. Біль – це всього лише реакція. А ми здатні керувати своїми реакціями. Ми здатні керувати своїми емоціями. Ми можемо, тому що ми сильні всередині. Пам'ятаєте, той, ту сила, той стержень, що є всередині вас.
Просто все тіло болить.
Відпускайте ці спазми, намагайтесь відпустити руки вниз, прожити цю біль, як розкрити, прожити. І дихайте вдих, видих, вдих.
Тільки баланс та спокій допомагає нам пережити біль, відпустити її. Дихайте. Що таке? Що сталося?
На прийняття працюю. Як воно проходить все. В отрицанні.
Угу. Як ви зараз себе відчуваєте?
Краще хочеться зійти з цих іголок, просто воно.
Пустіть себе, коли хочете зійти, хвилину дві ми ще можемо, але вже прийшло прийняття. Біль – це всього лише реакція нашого тіла. Вона не управляє нами, не заряджає нас. Вона сьогодні дає нам поклик, щось не так. Ми маємо розуміти цей поклик. Добре, я буду щось змінювати. Але не сидіти в нас, не управляти нами. Тому зараз вам важко, бо це є, ви сприймаєте її, тому що у вас всередині сильний цей стержень. Давайте зробимо десять циклів дихання, і ви зійдете зі цвяхів. Можете з відкритим і закритим, як вам зручно. Вдих, видих. З кожним видихом ми залишаємо всю ту біль, негатив, той все залишаємо там. Ми вільні, тому що ми сильні. Вдих, видих. З внутрішнім покликом вперед до світла, до любові. Ми сприймаємо різне. Вдих, видих. Ви сильніша, ніж біль. Вдих, видих, вдих, видих. Ще п'ять разів вдих, видих. Можете себе поблагодарити всередині, яка ви молодець, вдячність собі, своєму тілу, за те, що як ви переживаєте емоції, як ваше тіло реагує, і як ви знайшли той тандем, баланс тіло, розум і душа. Вдих, видих. І останній раз можете обережно спочатку одна нога, знову таки опора йде мені на руки будете давати, щоб не навантажити одну з ніг і потім друга ніжка. Можете сходити зі цвяхів.
А!
А!
Все добре, можете присісти. Присісти.
А! Ай. А!
Ну, ви,
О.
ви дуже добре справилися. Бачите, коли нам основне, що дає нам цвяхи, вміння управляти ці емоції. Тобто, щоб вона не кидала нас біль, мені боляче все це, а щоб ми вміли управляти ці емоціями. Тому цвяхи використовуємо не завжди. Проживати біль кожен день, я проти цього використовувати кожен день. Але прожити якусь емоцію, ну і з кожним там таке, що хочеться її прожити ще глибинніше, можна прям прожити ту ситуацію, яка дала, ну, те, що от, коли ми вже більше до цвяхів пристосуємося, прям ситуацію, яка була болісна для вас, прям прожити її через цвяхи і от відчути цю біль, як тоді було, тому що цвяхи, вони дають таку сильну саму біль, та відпустити її. Тобто, що ця біль, вона не руйнує вас. Це був всього лише ваш рефлекс, ваша відповідь на дію.
У мене отак <clears throat> руки трусились. Ну, тобто, ну, от все тіло так.
Тому що перше тіло вам треба сприйняти. От так само, от коли, от коли ми сприймаємо, якщо в нас біль іде через, коли ми, нам здається, що це лише відчуття, от так само, коли ми відчуваємо це всередині, наше тіло транслюється.
Хочеш його просто так от.
Зараз ми пішли від зворотнього. Ми транслюємо через тіло і біль всередині. А коли в житті, навпаки, транслюють відчуття, а показує нам це тіло. Починає щось боліти, щось це, тобто воно, тому що воно через тіло виходить. А ми зараз пішли від зворотнього.
Мені так себе шкода було. Мені було дуже себе шкода. <clears throat> Я дуже ненавиджу біль, взагалі страждання по життю. Взагалі, після того, як мій підлітковий вік був такий важкий, і після цієї <clears throat> депресії, коли, ну, все, коротше, я так не люблю страждання, я дуже довго намагалася з цього вийти, і десь в сімнадцять років я почала потроху виходити, і вісімнадцять років я себе, ну, сімнадцять десь так, назвала щасливою людиною, і з тих пір я собі не дозволяю страждати.
Угу.
Я все одно страждаю в якихось моментах, але дуже рідко я контролюю свої емоції. Я ненавиджу страждання взагалі, і душевне, і фізичне, взагалі ненавиджу біль просто. І не дозволяю собі страждати, хоч це частина життя, але я дуже боюсь повернення в той стан, в якому я була в підлітковому віці, який був важкий.
Угу.
І тут я стала, я не контролюю те, що я відчуваю, і тут я ще знаю, що я можу зійти, не стоять на цих цвяхах.
Угу.
І ось, ну, у мене чогось було відчуття, ну, тобто, чого я не сходжу з них.
Угу.
У мене не було такого, щоб собі щось довести. У мене чогось було відчуття, що я не маю права, ви мені, мені не дозволите. Я не маю права, тому я должна. Мені здається, це взагалі моє кредо по життю. Я должна. І мій мозок чогось, мені щоб зійти, ну я і не люблю здаватися, але там не було, мені було так, встань вообще, просто встань, вообще срань. А я єдине, чого не стала, мені здавалося, що ви мені не дозволите. Я маю стояти, бо інакше ви як мама мені була, то ви мені не дозволите.
Угу.
Я должна. І я стояла, бо інакше, ну, я навіть тримала свої емоції. Я, я е, стою, вже знайшла спокій, і тут в якийсь момент хочеться схлипнути, і я так, я не маю права, я маю контролювати свої емоції, інакше я не зійду з цієї дистанції. Якщо я взялася, вже маю, якщо я хочу стати з них, ти маєш контролювати себе. І я себе контролювала і тримала в спокої до останнього, знаючи, що я керую своїм тілом. Інакше я тут буду стояти все життя. Хочеш зійти – контролюй себе. Отаке в мене поведінка. Я не знаю, це погано чи добре.
Це непогано, це добре, це супер, це і є. Тобто це є те, що нам дають цвяхи. Тобто ми біжимо, ми забуваємо, біжимо від емоцій, ми прячемо це все, ми не хочемо це все проживати. А тут ми якби, що я проживу це,
Mm-hmm.
проживу цю біль. І потім біль стає вже не, не такою, коли ми вже, коли ми дозволяємо собі її прожити, і вона і стає меншою.
Вона стала менше, <clears throat> але вона була.
Да? Ну, звичайно, тіло ж, ви ж не стоїте на цвяхах, тобто це все, воно все одно.
Я її завжди відчувала. Але деякі люди по тридцять хвилин можуть простояти. З першого разу кажуть, та я встала тридцять хвилин, мені я не плакала, встала, боляче, боляче, перетерпіла, тридцять хвилин стояла. <gasps> Як?
Перший раз ніхто так не може. Максимально до п'ятнадцяти хвилин, це максимально без, без підготовки, без цього всього, це максимум, максимально.
Та я навіть на спорт би не пристояла. Оце терпіть, так стільки всього, стільки болю терпіть заради того, щоб довести собі, що ти можеш простояти тридцять хвилин. Я, я не змогла. Хоча в мене були такі думки, а чи можу я, мені це цікаво було.
Ну, у вас, бачите, вам, ну, я теж люблю цвяхи як інструмент, <clears throat> інструмент роботи, але не на постійній основі. Я теж не люблю біль. Тобто я не можу сказати, що я люблю, я буду проживати. Але щоб якусь емоцію відпустити, якщо є, це от саме дуже добре от проживається через це.
Угу. Ну да.
Відпустити цю біль, тому що ми не вміємо проживати біль. Ми в собі блокуємо цю біль.
Я причому я, ні, я собі не дозволяю плакати при людях. У мене завжди на цьому блок. Ну, ви навіть бачили, напевно, я от тільки на сльози, я хоп, типу, сховала.
Тому, наприклад, людям, хто дуже сентиментальний, хто взагалі оце все хлюпає, це все, їм взагалі цвяхи протипоказані. Їм, їм не треба.
А я скриваю свої емоції. Я можу плакати тільки з мамою і тільки з Льошею.
Їм не треба, да. Ось.
А з іншими людьми я завжди на позитиві навіть найгірше розповідаю. Тобто і в університеті те саме було. Мені викладачі казали, да покажи ти нарешті емоції, тобі треба це грати. А я не можу. Я хоп, зайшла, в мене маска. Типу, я, ну, зі мною все добре, чого їм вони мають знати, що в мене відбувається в житті. А в нас там вже актори такі скандали вчиняли. Заходять <laughs> в аудиторію, плачуть з проходу. І ти от сидиш і розумієш, що тут не показова проходка йде зі сльозами.
Ну, да.
Я така думаю, ну я собі так не можу дозволити.
А отут ти не думаєш, ти став на цвяхи, я не думала про це, ти просто думаєш, як вижити.
Да.
Ти, ти намагаєшся вижити, тобі без різниці, плачеш, ти смієшся зараз істерично, чи що ти робиш, тобі просто треба вижити, ну, ти не думаєш. Тобто твоя раціональна сфера блокується, а я дуже раціональна людина.
Угу.
І щойно мій раціоналізм заблокувався, і пішли тільки емоції, які я якраз і блокую раціоналізмом. Оце, оце, оце прикольна штука. Мені, ну, я не буду казати, що я її повторю, напевно, ні, я буду тепер її боятися повторювати. <laughs> Я не ризикну.
Ну, ви молодець, молодець.
Але е, те, як нарешті я змогла відключити раціональне, а мені дуже важко відключати його.
Угу.
А, це дуже круто. А, а як вам? Як я пройшла? <laughs> Я пройшла тест?
Чудово. Чудово, ви пройшли просто чудово. Піднімається потім, щоб ножки звикли до ходи, тому що може спочатку буде трошки не готово. Да, може зараз так можна про, протанцювати туди-сюди, да. Вони все. Ви молодець. І я вам скажу так, що біль у вас, вона всередині є, вона виходить, вам треба навчитися біль не боятися, показувати її, ну не боятися, ну хоча б комусь, ну собі, щоб ви проживали емоції. Контроль у вас є, контролювати ви вмієте, відпускати ви вмієте. М-м, наскільки ще та емоція сталася, не знаю, тому що це перший раз, тобто якусь частинку прожив. Якщо вона сильна, то може треба проживати в ситуації. Ту ситуацію проживати прям ту біль, от її прям, ну, так.
Угу.
Але це знову-таки це не з першого разу, тому що ми розуміємо, що це і важко, і це все і там, і там.
Ну, конечно.
Но ви молодець. Молодець, молодець, молодець. Молодець.